Добігав кінця січень 2005 року, а у центрі Африки продовжувалася дивовижна мандрівка невеличкої групи киян. Тепер дуже чітких обрисів набула основна мета нашої експедиції – Кіліманджаро, потрійна гора на північному сході Танзанії. Для того, щоб потрапити на дах Африки, треба обов'язково скористатися одним з 7 маршрутів, що пропонують місцеві турфірми. Ми обрали маршрут Марангу Роуд. Шлях до підніжжя Кілі перетинав мальовничу сільську місцевість, де гірський клімат та вологі ліси забезпечують родючість та багатство території. Тут люди племені Чага вирощують каву, маїс та банани. А з деяких порід у своїх маленьких деревообробних майстернях місцеві умільці виготовляють намиста, сережки та браслети, що вражають. Перша наша зупинка – невеликий готель Кіліманджаро на висоті 1700 метрів.
Куда вы прибыли, Сережа?
Ой, мы прибыли в гостиницу у подножия Килиманджаро.
З усіх боків його оточують зарості тропічного лісу. Після нетривалої стандартної формальності з поселенням ми вирішили ознайомитися з оточенням та спустилися в ущелину, куди линуть водні потоки 60-метрового водоспаду Ндора. Біля підніжжя водоспаду розташоване невеличке озеро, де усі, хто бажає та кого не бентежить досить низька температура води, можуть викупитися. Недовго розмірковуючи, два моїх товариша загорілися таким бажанням та пірнули у крижані води гірської ванни. Атмосферу екзотики доповнив ще похід до ринку, де ми вирішили запастися місцевим чесником, який прискорює процес акліматизації. Тут ми поспілкувалися із представником місцевої фауни хамелеоном. Ранком наступного дня у сяйві сонячних променів перед нами став красень вулкан. Назва Кіліманджаро до нього прийшла з мови суахілі і означає вона «гора, що блискотить». У давнину, згідно з легендами, племена масаїв вірили, що верхівка Кіліманджаро складена з коштовних металів. Вони ж ніколи не бачили справжнього снігу та криги.
За декілька годин ми стояли у початковій точці нашого п'ятиденного сходження біля брами Марангу. Тут формуються групи, що потім йдуть маршрутами вверх. Без допомоги неймовірної кількості носіїв та гідів така група навряд чи вийде до маршруту. На одного мандрівника припадає 3-4 супроводжувача. Усі речі та запаси їжі ретельнішим чином зважуються та спаковуються у спеціальні лантухи, причому вага такого лантуху не повинна перевищувати 20 кілограмів. Вважається, що першим здійснив сходження до Кіліманджаро у 1889 році німецький географ Ганс Майєр. Але хто зна, скільки безстрашних мисливців масаїв побувало на верхівці Кілі, звитяжні сходження яких залишилися тепер лише у легендах. Нарешті наші приготування підійшли до кінця, і ми у супроводі місцевих хлопців рушили до верхів. Перша частина нашого шляху перетинала густий тропічний ліс. Це територія національного парку Кіліманджаро, що простягнувся площею 756 квадратних кілометрів. Статус заповідної зони парк отримав у 1973 році. Тут ростуть велетенські дерева, що оповиті ліанами, у тому числі й каучуконоси. У парку мешкають слони, леви, буйволи, антилопи, мавпи і африканські лемури. А іноді можна побачити навіть леопарда. Мешкає тут і безліч пернатих. Дуже важливий момент у сходженні – акліматизація. Тому, щоб запобігти гірській хворобі, усі маршрути побудовані таким чином, що підйом проводиться повільно та поступово, з кількома зупинками у спеціально облаштованих таборах. Смуга густого лісу підіймається до висоти 2800 метрів. Тут, на межі двох природних зон, на нас чекала зупинка та ночівля у таборі Мандара Хат. Мандара Хат розташована неподалік від давнього кратеру Маонді. Після нетривалого перепочинку з першими променями сонця, перебуваючи у доброму гуморі, ми рушили далі.
Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana. Na mawezi, na mawezi, na mawezi, na mawezi, mlima mrefu.
Зараз на зміну джунглям прийшли зарості велетенського вересу. А ще вище на нас чекала зона гірських луків. На шляху раз у раз зустрічалися квіти лобелії, схожі на великі кактуси, хрестовики та безліч інших рослин, багато з яких представляють вид лікарських. Під час сходження ми милувалися не тільки усіма різновидами гірської рослинності, що є типовою для тутешніх місць. Аж до висоти 4000 метрів наш шлях перетинали багаточисельні річки та струмки, що беруть свій початок на верхівках Кіліманджаро.
Сходження до Кілі можна здійснювати упродовж цього року, але вважається, що краще за все це треба робити з серпня по жовтень та з січня по березень. Саме цей час характеризується найліпшими погодними умовами. Хоча від непередбачуваних дощів та граду, що несподівано накрили й нашу групу, тут ніхто не застрахований. Наступну зупинку ми зробили у притулку Хоромбохат, що розташований на висоті 3780 метрів. Цей табір набагато більший, ніж попередній, тому що тут сходяться багато маршрутів, які прямують до верхівок. Взагалі масив Кіліманджаро сягає 100 кілометрів у довжину та 60 кілометрів у ширину. У центрі масиву хмарою підіймаються три верхівки з найвищою точкою шпилем Ухуру 5895 метрів. Милуючись верхівкою у променях сонця, що сходить, важко повірити у те, що, на жаль, через процеси глобального потепління снігова шапка цієї величної гори розпочала танути. З 1962 року, коли на кригу було нанесено спеціальні маркери, її рівень зменшився на 19 метрів. А ми підіймалися все вище й вище. Нашими супутниками стали холодний вітер та морозне повітря. Тепер нас оточував майже місячний краєвид гірської пустелі. Дивовижно, але на цій, як може здатися з першого погляду, негостинній території мешкають стада тварин і продовжують зустрічатися квіти, столітники.
Вот здесь вот мы встретили такие же цветы, гигантские Несия катани, как мы видели в Эквадоре. Вот такие вот огромные цветы, здесь они раз, наверное, в 5 больше. Уникальная совершенно природа. В Эквадоре на границе с Колумбией на плато 4000 метров. И здесь на высоте тоже 4000 метров растут аналогичные растения.
Mawenzi na mawenzi na mawenzi. Mlima wetu hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata.
Hakuna matata, hakuna matata, nyote mwakaribishwa, hakuna matata.
Багато мандрівників з року в рік намагаються здійснити сходження до Кіліманджаро. Однак з тих, хто щорічно здійснює сходження, тільки 40% досягають своєї мети. Табір Кибохат розташовано на висоті 4750 метрів. І дуже часто тут можна спостерігати картину, коли людей, що не перебороли гірську хворобу, спускають з верхівок на ношах.
Ну вот гора Мавензи, совершенно уникальная гора. Непонятно, как она в Африке стоит. Достойно она стоит где-нибудь в Антарктиде или, в крайнем случае, в Патагонии. Ее высота больше 5000 метров тоже.
Кіліманджаро досить активний вулкан. У нього не було задокументованих вивержень, але місцеві легенди говорять про вулканічну активність 150-200 років тому. У 2003 році вчені дійшли висновку, що розтоплена лава знаходиться лише у 400 метрах під кратером головної верхівки Кибо.
Пришли в Кибо 4700, 750, да.
50.
Ну так, было, честно говоря, тяжело, как для меня. Ну, оклемаемся помалеху и ночью махнем наверх.
В общем, нормально. Ночью пойдем на восхождение, там будет видно, чем все это закончится. Состояние нормальное вполне.
Высота 4750. Прошел только что снег. Вроде бы и холодно, но тем не менее вроде протеплело. Сверху ничего не видно, туда, куда мы идем. Но вторую вершину Мавензи видно очень хорошо и красиво, безумно красиво.
Цієї ж ночі у учасників нашої експедиції мав відбутися найскладніший етап сходження. Попереду знаходилися шпиль Гілман-Пойнт та найвища точка Кибу та й Кіліманджаро у цілому – шпиль Ухуру. Мальовничі льодовики, що висять, та дивовижний краєвид на африканські рівнини. Повне відчуття того, що тут увесь африканський континент у цю мить простягнувся біля наших ніг.
Пошли в час дня. В час ночи, вернее.
Ночи.
Видно, ничего не было. Довольно-таки, ну так, сложное, довольно-таки сложное было восхождение.
Сходження закінчилося. На нас чекав дводенний спуск униз. Але враження від дивовижної африканської верхівки ще довго будуть жити у наших спогадах.
Последние минуты на высоте 3700. Сейчас будем пытаться спускаться вниз. Ожидается, как сказал гайд, of course, ожидается дождь.
Дождь обязательно.
Внизу точно будет дождь, так что как-то дойдем, конечно.
Унизу на нас чекав урочистий момент вручення пам'ятних дипломів.
The first one is Vitali. The second one is Seregi.
Thank you.
Igor Sinitsyn.
I am.
The one. Then Jürgen Roiding.
Верхівка Кіліманджаро залишилася позаду, але наша мандрівка тривала. Далі на нас чекали знайомства з іншими цікавими місцями, яких так багато у центрі Африки.
Where will be the drum? Where the music come? Music starts in Africa. Where the people all are chanting song, young and old in Africa. We sing and dance all day long. We're happy, we're joyful. We all sing a song. We gather together, together, even now and day. Yeah. Music in Africa.